Що за... Шрам?
О, Шрам! Я знав його, Скіф. Він був дотепний. Людина-фантазія. Тепер, як же це огидно в моїй уяві. Лишень відраза. А його жарти, витівки, куплети. А. Прошу, Скіф, скажи мені, гадаєш, представник був би таким самим тут?
Можливо.
Смердів би. Фу. Жалюгідний кінець, Скіф. Представник мертвий, похований, перетворений на пил, пил на землю, потім на глину. І чому б цій глині не стати затичкою іржавої діжки? Уяви! Він вирішував долі цих сталкерів. Ось чому у наших снах бачимо їхні спогади. Але представник живий. Вороги кажуть, що нема життя за смертю. Але ж тоді нема і світлої зони. Зелень, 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 тінь! А нема світлої зони, то всі життя загублені даремно, Скіф. Тож це брехня. Сама себе світла зона не проявить. О, бідолаха, заради цього втратив руку та голову, як і все інше.